Слава Україні, дорогі мої патріотики, хто підписаний на канал, ну і гості, хто випадково зайшов.
Агента Тараса. Ми будемо робити обігрівач.
Сьогодні ми будемо робити
Маємо плитку,
керамічний обігрівач
терморегулятор.
своїми руками. Маємо плитку 60 на 60 керамогранічну, терморегулятор, в моєму випадку ось такий,
Такий терморегулятор. Це з дорожчих, я його купив для інкубатора, але не можу знайти цього дешевого, то будемо ставити такий, коли інкубатор, терморегулятора не треба, тому беремо звідси сюди.
ну і карбоновий гріючий кабель. Наклеїмо, зараз плитку розмітимо, ну і наклеїмо кабель гарячим клеєм.
Терморегулятор ST.
Поїхали! Покажу, якщо буде видно, гарячим клеєм. Сьогодні вже пройшло, може, тижня два, як я його обклеїв. Два куски взяв по 7,5 метрів. Разом 15 метрів. Ми їх вивів їх ось сюди, на край. Ці два куска з'єднаємо їх паралельно, виведемо за обігрівач, бо в своєму першому обігрівачі, хто зайшов перший раз, я робив такий обігрівач, то я в терморегулятор врізав в цю панель.
Так, я зачистив дротики. Ось так їх тут в болгарці заточив під такий гострий кутик. І я вже два вчепив. Ось тут я вже вчепив. Де вони? Чорні. Це один дріт, а синьо-жовті це другий відрізок дроту, 7,5 метрів. Зараз я покажу, я їх просто. Оцей дротик я ось так тягнеться звідти. Де звідти тягнеться, я його просто запхав всередину. Такий відрізок десь. І цей загострений дріт, я його туди запхав. Тяжко так зняти, але отут я зісунув, зараз поправимо. Ну і буду заливати це все клеєм для плитки. Ще додам трішки цементу, щоб було сильніше. В першому ще дехто дає сітку, ставить. Сітки я не давав. У мене ось тут получився такий пустий кусок, то ми сюди десь поставимо датчик температури від терморегулятора. Ну і все. Отут, ось тут, де ж дротиком? Ось тут, між цими дротиками десь є приблизно 1 сантиметр. Як де? Десь сантиметр, десь півтора. Так воно буде добре прогрівати. Я ще не сказав, панель цю керамічну я роблю для того, щоб її поставити до вітряка. Планую в подальшому зробити вітряк для зарядки акумуляторів. Хочу купити ліфовські акумулятори а баласт, щоб воно надурно не крутило і воно не пропадало. А все, що не баласт, поставимо в цю панель, і воно буде гріти цю панель від вітряка, коли акумулятори зарядяться, лишня електроенергія вироблена буде гріти ось цю панель. Ну, якось так. Хто більше в тому компетентний, напишіть щось правильно, неправильно, як ні. Ну, а початківцям якось так, він в мене вже другий. Це буде керамічний обігрівач, дуже він економічний, він там не обігріває хату чи кімнату, як дехто там знімав відео, що хоче, щоб воно обігрівало гараж цілий, він не обігріє при морозах.
20 градусів морозу. Він отак, як зараз, осінь, 5 градусів тепла, 2. При таких температурах він нагріє кімнату до комфортної температури. Що буде в кімнаті комфортніше працювати в гаражі. Якось так. Заливаємо і буду підключати. Ну, залею, потім буду підключати. Дротики сюди вивів. Покажу, як я ще підключаю. Так, я ще вчепив ось тут таку трубку. Туди будемо запихати терморегулятор. Прижав її так кусочком металу і вчепив ось такі монтажні вуха, щоб було на що. Так, ще на що повішати. Зараз я це все залию. Болти трошки задовгі. Їх під цей підріжу. А в цю трубку будемо засовувати датчик терморегулятора. Так. Ось що у нас вийшло. Залив її бетоном, клеєм для плитки з цементом. Причепив терморегулятор. Ось тут знайшов цей дешевий, там як дроти вивів, так і його тут вчепив. Зараз покажу з другої сторони. Ось такий він з тої сторони. Тут мебельні болти. Тримають, він буде висіти. Ну і тут терморегулятор показує, до якої температури, синім до якої температури він нагріється, а червоним, яка на даний час є датчик терморегулятора у мене тут в руці. 24 градуси в кімнаті зараз. Падає, я тримав в руці, тепер вже падає. Зараз ми датчик поставимо сюди. І пару градусів піднімемо. О, розставив, бо воно ще сире. Воно ще сире, щоб воно не потріскало, щоб висихало поступово. О, падає. Датчик заставив туди, температура почала падати. А плита Починає гріти. Зараз пару хвилин почекаю ще. Включу, подивимося. Нагрію до 25, більше не буду нагрівати. Так, нагрілася вона у нас до 19,7 градусів. Датчик я переставив. Отут, воно тут так біля розетки ходиться, зразу біля дверей, легко зачепити і ненадійно. Переставив його поки що сюди, додав дроти і потім в любе місце можна його буде поставити. Так що, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь. В наступних відео будемо робити вітряк, будемо варити вишку для вітряка, лопасті будемо вирізати, фундамент будемо копати для вітряка. Ну, якось так. Відео почав робити ще осінню, а сьогодні вже лютий, і вирішив дозняти і викласти його в інтернет. Всім до нових зустрічей!